Отже, ютуб-канал «Ми Україна». Друзі, я дякую, що ви з нами. Дуже прошу підписуватися на наш канал, тому що ми запрошуємо фахових гостей, які допомагають нам розбиратися в найактуальніших питаннях і подіях України світу. Це дуже важливо в час війни. Особливо, і ми будемо говорити про нагальні події, і які наближають, звичайно, нашу перемогу. Зараз разом зі мною ці наступні півгодини буде Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вам. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, ви знаєте, коли завжди готуєшся до того, щоб розпочинати тему, важливо подивитися і на те, що відбувається за кордоном, і увага за кордону на Україну. І давайте розпочнемо з теми уваги України і НАТО, і країн-членів НАТО до України. Власне, цитата міністра закордонних справ країн НАТО на зустрічі в Брюсселі сьогодні надали Україні рекомендації щодо первинних реформ для вступу до Альянсу. Надзвичайно важлива подія, це ще ближче на крок. Що це змінює, пане Олександре?
Я думаю, це те, що Україна дуже чекала, тому що, ви пам'ятаєте, був Вільнюський саміт влітку цього року в червні, і під час цього саміту було ухвалено рішення з боку країн-членів НАТО про те, що Україна має набути членство в Альянсі і має стати членом НАТО. Країни НАТО погодилися за виконанням, зокрема, певних умов. Звичайно, що є основна умова, це те, що, і ви розумієте прекрасно, це те, що триває російська агресія, йде війна, гаряча фаза, і, звичайно, що, вочевидь, країни НАТО, окремі країни-члени, вони не будуть готовими зараз голосувати саме в цей момент вступ України до НАТО. І це, і це звичайно, стримуючий фактор з боку Альянсу. Але Україна зближується з НАТО і, в принципі, уже поза межами членства ми отримуємо, ну, скажімо так, практично всі переваги співпраці з НАТО. Тобто це і по розвідувальній лінії, по інформаційній, обміну досвідом, навчання наших підрозділів на полігонах країн НАТО, постачання зброї, трастові фонди підтримки тощо. Зараз мова йде про те, що цим рішенням нам а, врешті дають те, про що Україна говорила ще тоді під час Вільнюського саміту. Так скажіть, які умови, критерії членства ми повинні відповідати. Понад те, дивіться, яка цікава річ, що ці критерії і умови, вони багато в чому співпадають і збігаються з тими, які ми вже виконуємо, а навіть виконали. Я маю на увазі необхідні критерії для того, щоб отримати, розпочати повноцінний діалог про повноправне членство в Європейському Союзі. І ми чекаємо, я вірю і сподіваюся, позитивного рішення буквально на грудневому саміті, який буде відбуватися, і те, що для України ще один, скажімо так, бар'єр тут буде знятий, по тому що ми будемо крокувати в Є С. І те ж саме стосується і НАТО. Тому дуже добре, що такий план є. Дуже добре, що партнери підтримали Україну, заявили про готовність підтримувати далі в своїй заяві підсумковій про те, що Україна має набути майбутньому членство в НАТО. А зараз важливо, звичайно, і я майже впевнений, що Україна буде виконувати е, ті, скажімо так, реформи і ті умови, які нам ставлять наші партнери. Ми дуже до цього відповідально ставимося. Приклад з рухом до Є С це демонструє.
Отримання рекомендацій щодо вступу до Альянсу означає надання більше зброї та літаків?
Ну, бачите, от ми намагаємося, це, це не зовсім пов'язані питання, насправді, я скажу, але якщо про зброю, то про зброю теж говорили. Теж говорили про зброю на цьому саміті, говорили і про літаки, говорили і про інші види озброєнь. І зараз те, що відбувається в окремих країнах НАТО, а я скажу зараз, що в окремих країнах, а потім що в НАТО, свідчить про те, що йде тенденція до нарощування виробництва зброї. От зараз три-шість місяців, потрібно від трьох до шести місяців, залежно від того, які це підприємства, і вони почнуть виходити на пік своїх виробничих потужностей. Наприклад, програми, які зараз закладаються, це по деяким оборонним підприємствам в наступні п'ять років збільшити свої виробництва, в термін до п'яти років збільшити виробництво від п'яти до десяти разів. Це значні цифри, під це закладаються бюджети, тобто як? Воно поступово подвоюється, потроюється, тоді в чотири рази, тоді в п'ять. Ну, умовно кажучи, виробляло підприємство десять тисяч снарядів, в наступному році плани, щоб почали виробляти п'ятнадцять-двадцять, потім на наступний рік уже сорок п'ять, потім і так далі, і так далі. Ось такі плани безпосередньо є. І ці плани так само обговорювались: фінансування, збільшення видатків на оборону, завантаження виробничих потужностей з виробництва зброї, подальша підтримка України. Наприклад, були заяви країн Балтії активні про те, що треба Україну підтримувати більш активно. Було інтерв'ю чеського президента Павела, зокрема італійським ЗМІ, де він сказав, у нас немає іншого вибору, крім продовжувати підтримувати Україну. Тому, зокрема, це, ці питання так само обговорювалися, що стосується зброї. Щодо кількості літаків, яка вона буде, ну, мені невідомо, щоб говорили про збільшення. В принципі, ця підготовка пілотів, вона триває. Єдине, що, звичайно, генеральний секретар НАТО Столтенберг сказав, що на сьогодні поки що не склалось умов і немає такої якоїсь унікальної зброї, маючи виключно яку можна перемогти. Тобто нам потрібен цілий комплекс, і літаки, і хаймарси, і ракети, і артилерія, це говорить генсек НАТО. Тобто нам потрібно накопичити їх. І тут можна погодитись, але так само треба розуміти, що Технологічна перевага подекуди, по деяким параметрам, може досягатись навіть цією зброєю, новими зразками, яку Захід нам постачає. А технологічна перевага означає, що маючи меншу кількість цієї зброї чи боєприпасів, можна досягати результатів.
Мгм.
Бо зараз багато кого лякають, знаєте, я це, я це називаю так, я це інакше не називаю. Ось те, що в нас, як в нас, в якій формі зараз обговорюється сто мільярдів російських на оборонку, я крім, знаєте, тізера чи трейлера для фільму жахів, я це, я інакше це, і, і ще відеоряд зробити там з танками, і все це все їде.
Мгм.
Як російські пропагандисти ще до цього не додумались, але я думаю, що до цього попереду, щоб вони, тому що вони люблять казати це ані бить. І от зараз, коли говорять про те, що сто мільярдів, от Росія наростить, от вони там, значить, полетять, поїдуть і так далі. Ну, щось полетить, щось поїде, але не в тих обсягах, як хтось собі думає. А Захід насправді, насправді, от зараз тільки західна оборонна промисловість, тільки зараз розкочегарюється, даруйте. Ми її наслідки того, як збільшується виробництво, побачимо в наступному році. А до того моменту, як каже генеральний секретар НАТО, от коли ми говоримо про НАТО, він каже, готуйтеся до оборони, до того, що можуть бути важкі бої, до того, що вона, війна може перейти в оборонну фазу, і треба буде стримувати атаки ворога, відбивати. А далі ми будемо чекати ось цього забезпечення піку виходу на виробничі потужності Заходу.
А до речі, як вам ідея уряду Чехії про те, щоб давати Україні право на ліцензії або продавати ліцензії на виробництво певних деталей до озброєння, тобто, щоб ми могли не чекати, поки це все, да, відбудується, коли буде готова техніка, а закупити певні технології і на потужностях, які в нас є, тому що, ну, відверто ми можемо це робити. Те, що не робимо, це інше питання. Як вам о, така ідея, тому що технології, можливо, б і допомогли нам?
Я таку ідею підтримую. Більше того, я виступаю за...
Що це означатиме? Мгм.
Дивіться, я виступаю за те, щоб була у нас інтеграція і співпраця оборонно-промислових комплексів. Я вам скажу, що означає ліцензія, і далі про те, як взагалі працює от зараз у нас це все.
Мгм.
Перше, ліцензія – це, ну, як, знаєте, як франчайзинг у бізнесі можна порівняти. Є якась торгова марка. Ви хочете працювати по цій, з цією торговою маркою. Ви відкриваєте під егідою цієї торгової марки десь бізнес у своєму містечку, на своїй вулиці, дотримуєтесь певних стандартів, а потім ви продаєте, отримуєте собі дохід, використовуєте як хочете, тільки платите там певний відсоток компанії, яка... Це подібно. Я привів просто простий приклад. Дивіться, так само є компанія-виробник якихось запчастин до військової техніки чи, до, чи елементів до зброї, тому що Часто побутує враження, що, знаєте, от е, є підприємство, воно виробило танк готовий, або виробило автомат, або це не зовсім так. Підприємство може виробляти дуло до танка, підприємство може виробляти двигун, підприємство може виробляти снаряд, боєприпас. І от а, підприємство, яке хоче виробляти, є, наприклад, в Чехії потужності по ремонту танків Т сімдесят два, по виробництву артилерійських установок. Вони нам продають ліцензію, ми за неї платимо одразу. Одразу. Або щомісяця йдуть якісь відрахування, якщо це комерційні контракти. І під егідою цієї ліцензії отримуємо а, повністю проекти, повністю під це виробничі потужності, тобто устаткування, елементи і так далі, і починаємо виробляти. Все, тобто це збільшення мережі. Є компанія, вона розширює свою мережу, відповідно збільшується кількість того, що ця компанія, загалом цей концерн, ця корпорація виробляє. Це дуже корисна річ. І більше того, я, наприклад, дуже вітаю такі проекти, які я зараз бачу спільні. Наприклад, домовленість про виробництво безпілотника французького на потужностях підприємств, спільно з підприємством Антонов. Де будуть виробляти, до речі, це ще там питання дискусії. Можливо, і не тут, а можливо, будуть і у Франції, можливо, десь в іншому місці. Більше того, ідея перенесення виробництва, якщо зараз ми вимушені діяти, наприклад, на території інших країн, це теж треба робити. То виходи потрібно шукати, не боятися діяти, не боятися відкриватись на зустріч нашим партнерам, бо я бачу, що подекуди, знаєте, існує такий страх того, що якщо ми зараз будемо активно взаємодіяти, то ми можемо втратити власний оборонно-промисловий комплекс, і що це буде на майбутнє. Ну, розумієте, якщо ми не будемо діяти і активно виробляти, так ми ж можемо і країну, державу втратити. Це ж просто на шальках терезів. Зараз не до цього. І тим більше, що значить втратити оборонно-промисловий комплекс? Уявлення про оборонку, яке в когось залишилося стереотипне сприйняття з радянських часів, воно вже не працює. Тому що повністю самодостатніх держав із замкнутими циклами всього, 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 всього на ринку зброї, що виробляється, зараз майже нема. Всі співпрацюють один з одним. Всі знаходять якісь точки дотику. Так, є потужні гіганти, так вони виробляють, так вони закріпляються на ринках. Ну, у нас, на жаль, в Україні поки що немає концернів рівня Boeing, Airbus, чи, розумієте, так, чи інших. Нам потрібно до цього прагнути. Це питання майбутнього. А доти треба реалізовувати проекти так, як ми зможемо, аби зброї ставало більше.
Угу.
Е, яка реакція може бути в Росії на ці події, на збільшення кількості озброєння, ну і, звичайно, на наближення членства України до НАТО? Свою думку висловив екс-представник США по Україні Курт Волкер. Він сказав про те, що швидке членство України в НАТО зробить безцільним продовження війни для Путіна. Однак це думка людини, яка живе в здоровому цивілізованому суспільстві, а не в тоталітарному, і там, де докладують тобі тільки те, що потрібно чути. Як ви думаєте, яка буде реакція Кремля на подібні дії, на наближення нас до НАТО? Вони скоріше забояться чи скоріше навпаки, знаєте, як роздраконяться?
Вступ України в НАТО Путін сприйме як особисту поразку, це очевидно. І кремлівське оточення довкола нього, зрештою, це і так і є, в принципі. Це тотальна поразка тоді Росії. Відповідно, ну, але в них не залишиться достатньо якихось дій. І у них залишиться тільки сценарій погрожувати ядерною зброєю, що вони активно час від часу і роблять. Ну, це, це єдине, чим Росія може, от знаєте, там зараз погрожувати. Це, власне, те, що стримує, розумієте? А це те, що зараз окремі країни не хочуть робити, тому що вони бояться ескалації, тому що думають, що Росія застосує ядерну зброю, давайте потрошки, потрошки, потрошки. Ну, тобто, ви бачите, це навіть, це навіть екстраполюється на те, як ми допомогу отримували. Кожен раз ми змивали чергову червону лінію, кожен раз її треба було стирати.
Мгм.
Кожен раз, згадайте, що е, ще в червні минулого року, коли Україна отримувала «Хаймарси», ну, здавалося б, на Росії яка була істерія. То що як, і Путін там виступав, ми їх пощолкаємо, як там орешки чи щось там інше і так далі. Вони вже тоді а, це сприймали. І люди, і, і, і світ як реагував, США всі треба обережно, обережно. Тому ось єдиний, мені здається, єдиний елемент, який а, Росія тотально використовує, це от а, ядерна зброя. Але давайте змоделюємо сценарій. Наприклад, якщо Україну а, приймають в НАТО, і на території України одразу з'являється база Сполучених Штатів а, з літаками, які здатні нести ядерні боєголовки. Ну, такі, наприклад, так, така база була в Південній Кореї, вона є. Ну, зараз без ядерних боєголовок, але вона є. Так, такі бази є в союзників НАТО, наприклад, на території окремих європейських держав, де США мають свою ядерну зброю. Свою. Ну, тобто не, не, не власну якихось країн, а свою. Для ядерного стримування. Це поширення ядерного стримування концепції. До речі, на, на, у відповідь на які дії? На російські. Тому що Росія ж перша розмістила і порушила умови нерозповсюдження, розмістивши ядерну зброю на території Білорусі.
Мгм.
Тому це питання от такої рішучості і сміливості, але зараз баланс оцінки рівня загроз Він домінує при ухваленні рішення в Сполучених Штатах і в деяких інших країнах. І вони вважають, що застосування ядерної зброї, воно це, ну, загроза реальна за якихось умов з боку Росії. Тому вони так дещо обережно діють. Але корінь цього всього йде з шістдесятих років, коли з'явилася концепція обмеженої, значить, обмеженого втручання, ескалації, потім, значить, ось цих червоних ліній. До цього була концепція стратегічного уничтоження. Тобто США напряму казали, до моменту от Карибської кризи, згадайте, США напряму казали, ми вас знищимо, якщо ви, значить, полізете кудись. І Хрущов вимушений був відступити з Куби тоді.
І це працювало тоді, так.
А це працює, ну, Хрущов, ну, просто тоді була дещо інша ситуація, тоді о, американці дійсно домінували. А Радянський Союз не міг змагатися за кількістю ракет а, тоді з Радянським, з, з США. Зараз дещо інша ситуація змінилась в Росії до біса, на жаль, ядерної зброї, ядерних боєголовок. Тому це той фактор, який стримує, але розумієте як? Тут є сподівання на що? Я прекрасно розумію розрахунки, які зараз ідуть. Розрахунок на те, що наш опір, зменшення ресурсів Росії врешті, все те, що в них станеться, негативні соціальні, економічні явища і процеси, і поразки на фронті, недосягнення перемог, призведе до бунтів і до змін всередині Росії. І потім уже можна буде щось. От дивіться, вже Держдепартамент чітко говорить, да, представники Держдепу, там, що, слухайте, навіть не думайте про те, що Путін готовий до якихось перемовин, мінімум до дві тисячі двадцять четвертого року, до кінця нічого не буде, вони чекають результатів виборів. Тому а зараз я розумію стратегію, яка є. Путін хоче пережити Захід, а Україна з Заходом має просто пережити Путіна. Ми маємо бути до цього готові, тому що як пережити? Ну, в сенсі пережити, що його хтось усуне від влади, він сам піде, ще якісь зміни будуть. Тому що за інших умов, скажімо, а тоді, а тоді відкриється вікно можливостей щодо нашого вступу в НАТО і не тільки.
Ну, фактично, відповіддю на ці всі заяви України і світу можна вважати ті суми, про які ми вже з вами згадували, а саме кількість грошей, які росіяни зараз затверджують на наступний рік у бюджеті на оборонку. А це, на секундочку, майже сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів, що становить тридцять дев'ять відсотків від всього бюджету. Ну, ми розуміємо, що е, і там є де виготовляти, є що виготовляти, і, ну, це, можливо, теж виклик з боку Росії.
Ну, це я навіть не знаю, для кого це виклик, для них може. Дивіться, я просто поясню. По-перше, чи є що виготовляти? Ну, щось є. От плани російські на наступний рік – це зняти зі зберігання і відновити, загалом відновити, поставити а, на бойове застосування тисячу танків.
Мгм.
От на дві тисячі двадцять четвертий рік, стільки ж вони в планах на дві тисячі двадцять п'ятий, до речі.
Мгм. По тисячі танків.
А нарощування нема. Ну, розумієте, так якщо виділяється, де нарощування в цих розрахунках? Це раз. По-друге, а треба ж оцінити рівень втрат. Понад шістдесят відсотків, наприклад, тільки танків діючих, найкращих, які були, Росія вже втратила. А тепер дивіться, коли в нас вживається термін нарощування, нарощується це коли ви не втрачаєте, і у вас іде нарощування, нарощування, ви отримуєте на склади і так далі. Росія багато втратила, їм треба відновити втрачене щонайменше. А взагалі розрахунок Росії на ці гроші – це просто протриматись у війні, утримуючи лінію фронту плюс-мінус тій ситуації, яка вона є. Просто триматися рік, півтора, очікуючи зміни кон'юнктури внаслідок виборів в Сполучених Штатах і в інших країнах. Ось це є розрахунок Росії. Крім того, зверніть увагу на ще такий цікавий аспект. Я постійно кажу, що гроші самі по собі, вони це важливий елемент, але вони не воюють самі по собі. Гроші, вироблена зброя і виробничі потужності, зброя доставлена на фронт, яка приносить результат. Якщо є гроші, немає цих двох компонентів, або в наступних цих двох компонентах зв'язкових цього ланцюга щось випало, воно не працює. Скільки Росія буде готова ще виробити, це насправді ще питання. Скільки їм хватить ресурсних матеріалів обійти санкції? Це надзвичайно була імпортозалежна країна в оборонно-промисловому комплексі. Звичайно, в обхід санкцій вони багато чого поставляють, на жаль. Дійсно, у них є виробництво ракет, там, дронів, вони збільшили робочий тиждень на підприємствах, все це є. Але сказати про те, що вони активно нарощують арсенали, зараз не доводиться. Вони нарощують ті оперативні потреби, просто які є для фронту зараз. Просто от ті, які треба, щоб протриматись в війні. І ще такий момент. Ну дивіться, довкола Путіна і так званих кремлівської цієї верхівки, еліт так званих, сидять же ж, як у нас один, пам'ятаєте, казав, кровосісі, був такий вислів. Так от у них, так от у них сидять свої кровосісі, які ж цієї бюджетної маси годуються.
Був такий.
І от дивіться, коли в них забрали одне, от, наприклад, «Газпром» закінчує зі збитками, майже до п'ятдесяти відсотків цей рік. Ну де, нафтогазова галузь не то. Війна ж в тренді. Давай вкладати туди. А значить, що всі перепрофільовуються виробників, ремонтників. Чому? Тому що гроші.
Тому велика частина з цих грошей буде просто розкрадена, корумпована. На наше щастя, в принципі, я думаю, що враховуючи те, що, ну, це, це, розумієте, це суспільний договір в Росії. Росії треба платити тим, хто там довкола, а от, хто лишився. Ну, тому щось вони, звичайно, вироблять, щось нам покажуть, чимось нас залякають, повезуть на нові виробництва термітів, ще чогось. Безумовно, це все буде. Покажуть нам виробництво дронів ось ці в Зазеркальї, де мільйонами їх на місяць виробляють. Це все буде, буде, буде. Тільки я задаю запитання. Коли кажуть про те, що зараз виробництво дронів в Росії може сягати тисячі одиниць. От казали нам, що до кінця року Росія виробить до п'яти тисяч одиниць дронів. Шахед. Тільки шахед, я інші не беру. Але чому статистика застосування а, уже третій місяць фактично зменшується, другий місяць, от ми входимо. Хоча ми входимо в зимовий період. Я не закликаю їх збільшувати, я просто кажу про те, що цифри і математика, вона це демонструє, що у них є стабільні виробництва, але того, що відбувається якесь нарощення і прискорення, цього не відбувається.
Наостанок ще про залякування або про е, дії спецслужб Російської Федерації, можливі дії. Знову ж таки, чекаємо офіційного розслідування. Я зараз кажу про отруєння дружини керівника розвідки української пані Маріани Буданової. Є інформація з власних джерел в розвідці, повідомляє «Українська правда», про те, що отруєння було через їжу важкими металами і, і власне, що ще отруєні кілька людей, які були також разом з Будановою. Чий це хід, пане Олександре, як вам видається? І якщо це дійсно успішно з точки зору росіян, то чи можемо, зможемо ми згодом почути, що хтось похвалиться цією дією?
Mm. Ну, я думаю так, що о, пан Буданов, він, знаєте, як кістка в горлі там російській владі. Це я без перебільшення кажу, тому що а, ну, ГУР в складі Сил оборони або самостійно, або в складі з іншими підрозділами а, Сил оборони сухопутних військ, військово-морських, в складі а, спільних дій там зі Службою безпеки, іншими спецслужбами, проводить ряд дуже таких амбітних, в хорошому сенсі авантюрних і хороших спецоперацій, особливо в Криму окупованому і на території Росії. Мені здається, що все це, що відбувається, це особиста помста Путіна Буданову за те, за ту діяльність, яка ведеться в окупованому Криму. Ну, подивіться, нічого собі, штаб-квартира Чорноморського флоту. Ну, там задіяні і повітряні сили, і сили спеціальних операцій, але ж е- і головне управління розвідки, а нанесення ударів надводними дронами. А дрони, які літають зараз по об'єктам військової промисловості в Росії, Смоленськ, Тула, інші об'єкти. Це ж все діяльність надзвичайно потужна, і вона набирає тільки обертів, і, очевидь, буде набирати. І ось ці спецоперації, які постійно тривають, і які їх дещо так а, стресують і кошмарять, звичайно, вони не можуть сприймати. Тому вони сприймають і оцінюють діяльність особисто Буданова і підконтрольної йому структури як особисті виклики. І вочевидь, що, ну, ви знаєте, що на пана Буданова був не один замах, насправді.
Мгм.
От. І, і так само по, по ГУРу намагались вони удари наносити ще з початку повномасштабного вторгнення ракетами, дронами, це, це теж не є якоюсь таємницею. Тобто постійно, постійно, постійно. Ну от підбираються, коли кажуть про те, що як так, що ми майже два роки в війні і що у нас можуть діяти отак ворог, на жаль, може. Як і в будь-якій воюючій країні, на жаль, є такі сплячі агенти, які чекали е, роками. Ну, так, і це може відбуватись. Тому я думаю, що це, але, як мені здається, це не зламає, скажімо так, знаючи дещо характер пана Буданова, його діяльність, це тільки підкріпить його бажання ще більше, скажімо так, діяти проти ворога і підконтрольного йому відомства.
Ну, ви абсолютно праві, що наша розвідка також показує дуже е, ті результати, на які, можливо, і не сподівалися багато хто, хто не вірив в цю діяльність. Тому будемо чекати і бажаємо, звичайно, пані Будановій одужання сто відсотків і всіх, хто постраждав е, від цієї події. Дякую вам, пане Олександре, дуже дякую.
Дякую.
Та побачимось згодом. Дякую, що прокоментували всі події. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Ютуб канал «Ми Україна». Підписуйтесь і будьте з нами далі. Спасибі.